Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Сьогодні ми поговоримо про те, як почати читати англійською. Це мій кейс, мій шлях, як я за останній рік від нуля книжок англійської дійшла до майже 14. 14-ту я ще просто не дочитала, але колись я її доб'ю, там залишилось небагато, всього 100 сторінок. Тому мені є чим з вами поділитися. Це, звісно, не професійні поради, а особисті, перевірені на власному досвіді, та вони працюючі. Трохи підшаманивши, підкрутивши їх до вашого випадку, я думаю, ви зможете їх використати. Невеликий дисклеймер: в описі до цього відео ви знайдете всі назви, посилання, ресурси, про які я сьогодні буду згадувати, тож не цурайтеся туди заглядати, я зробила все, щоб вам було якнайкомфортніше. Тепер вмощуйтеся зручніше, ну а я перейду до того, щоб вам радити. Вйо до порад. Структурно розіб'ємо це відео на три частини: загальні поради, як обрати, що читати, і як саме читати. Бо кожна з цих частин має свої вагомі такі особливості. То що, загальні поради. Перше, що я вам хочу сказати, не бійтеся відкривати книжку англійською чи статтю, неважливо, що, будь-який текст англійською, і спробувати його почитати. В тексту немає зубів, щоб вас покусати, не бійтеся його. Друга порада – обирайте теми, тексти, авторів, все, що завгодно, лише те, що вас цікавить. Складно, не цікаво, не чіпляє, можна завжди закрити додаток, вимкнути комп'ютер чи захлопнути книгу. Ви можете собі дозволити цю розкіш не читати те, що вам не цікаво. Будь ласка, порівнюйте свої успіхи лише з тим, якими ви були тиждень тому, місяць тому, рік тому. Не переживайте за те, що ви бачите в соцмережах у інших людей. Ви ніколи не знаєте, які стандарти читання є для них. Може, вони читають одну сторінку через одну, пропускаючи всі невідомі їм слова, десь вхоплюючи лише загальну картину і взагалі не вчитуються в деталі. І при цьому вони дочитують книжку там за 3 дні, за 5 днів і показують сторіс. Дивіться, який я молодець. На мене це дуже пагубно впливає, бо мій стандарт читання – це прочитати від кірочки до кірочки те, що мені цікаво, те, що мене захоплює, і здебільшого звертати увагу навіть на якісь моменти, які я можу побачити рідною мовою. А щоб зрозуміти їх англійською, треба докласти зусиль. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, орієнтуйтеся лише на власні успіхи і на те, яким ви були. Порівнюйте себе лише з собою. Тепер давайте поговоримо про те, як обрати, що читати. Читання іноземною мовою – це не спринт, це марафон. І найгірше, що можна зробити в підготовці для того, щоб пробігти марафон, пробігти цей самий марафон. Це я вам тонко натякаю на те, що не треба брати одразу амбітну ціль прочитати роман Сомерсета Моема, Вірджинії Вульф, Керуака чи ще когось, хто писав дуже красивою, такою поетичною англійською мовою. Почніть з малого. Краще читати коротенькі тексти, які були спеціально розроблені для того, щоб ви почали читати, ви відчуєте смак цієї перемоги, що ви здатні. А це найбільша проблема, яку я знайшла для себе, подолати оті мої забобони, що я не можу, що це занадто багато зусиль потребує, занадто багато часу. Які є ресурси онлайн, які доступні в будь-якій точці планети, ще й безкоштовно. По-перше, це Spotlight, це ресурс, де ви зможете знайти спеціальні тексти на дуже різні теми, які супроводжуються ще й аудіодоріжками, ідеальною англійською мовою з вимовою дикторів BBC нормальним темпом. Тобто ви маєте змогу поєднати читання та слухання, ще й запам'ятовувати, як правильно вимовляються слова, бо в англійській написання дуже часто відрізняється від того, як вони промовляються. І це дуже важливо. Все ж таки, читання новою для вас мовою – це комплексне знання цієї мови, тобто ви маєте в цілому знати англійську, щоб читати. Ще один ресурс, який є безкоштовним та доступним для усіх, це British Council. Це сайт, де можна взагалі вивчати англійську для будь-якого левелу. Коли ви на нього заходите, вам пропонують пройти тест, на якому ви зараз рівні, і після цього ви можете зайти на вкладку Skills, обрати читання. І чим він особливий? Тим, що там є підготовчі завдання та завдання на те, коли ви вже прочитали, чи правильно ви зрозуміли текст. Третій ресурс, він вже не безкоштовний, але він більш такий життєвий, бо туди дописують люди з усього світу. Там є статті реально на будь-які теми, не лише релевантні для того, щоб вчити англійську для життя, а там і професійні, і якісь розважальні, ви можете почитати там про своє хобі. Це ресурс medium.com, але він не безкоштовний. Хоча там є ще й супровід аудіодоріжками. Тобто ви будете платити за те, щоб отримувати доступ до статей на цікаві для вас теми, ще й в поєднанні з аудіальним пропрацюванням тексту. Другий спосіб для мене був не дуже очевидним, але мені підказали, і це працює просто прекрасно. Пройдіть онлайн-тест на ваш рівень вокабуляру англійської мови, який буде співставлятися з віком native speaker. Тобто я пройшла такий тест, в мене результат був десь 9300 слів, 9700 слів, що приблизно відповідає віку 10-річного native спікера. Тому я можу просто піти і купити книжки, які направлені на 10-річок, і для мене це не буде занадто складним завданням, щоб їх прочитати. Ви можете спитати: Іра, а як знайти книжки для цього віку, якщо я не знаю взагалі, які книжки є англійською? І тут в мене є ідеальний меч для цієї поради. Видавництво Артхус декілька років тому видало книгу, яка називається «Як виховати читача». Це Памела Пол і Марія Руссо, авторки, і вони, окрім того, щоб давати практичні поради, як зацікавити дитину в читанні загалом, дають розлогі такі величезні списки читання для різного віку. Тож поєднайте ці тести і цю книгу, і ви віднайдете велику купу книжок. Нема чого соромитися в тому, щоб читати дитячі книжки, бо коли ви вчили свою рідну мову, ви вчилися з дитячих книжок, то чому б не вчитися і іноземній мові з дитячих книжок? Але я розумію, що не всім це комфортно. Тому ще одна не дуже очевидна порада – спробуйте почитати адаптовані під ваш рівень книжки. Таких серій англійською мовою існує багато. Oxford Bookworm Library, Penguin Readers, Quick Read, ще там Macmillan Readers, назви всі в описі до цього відео. Це книжки реальні, але адаптовані під словарний запас людей з різним рівнем мови. Тобто вони скорочені, їх об'єм від 70 до максимум 200 сторінок. Це не буде дуже довго, це не буде дуже складно, але це максимально класний варіант закрити всі ці складно, боюся, не зрозумію в голові. Я прочитала пару книжок з таких серій, зрозуміла, що читати англійською я можу, і надалі звернулася до іншого варіанту, як обрати книжку англійською. Я взялася читати те, що я вже читала знайомою мені мовою, а тепер беру оригінал. В такому випадку я вирішила звернутися до Гаррі Поттера. Ця книга написана про 11-річних дітей, тобто цільова аудиторія 11-річки, або старше, ну трохи, або молодше, трохи. Згадуємо, що мій словниковий запас десь на рівні 10-річки, тому для мене тут буде така невелика сходинка з тих слів, які я не знаю, які мені будуть незнайомі, але при цьому я знаю сюжет, до дир його вивчила стільки раз і читала, і дивилась, тому мені було цікаво заглибитися саме в мову, якою її Пише Джоан Роулінг. Тим паче, Джоан Роулінг колись була викладачкою англійської мови. Її словниковий запас дуже барвистий, різноманітний, і вона робить все те, щоб діти вивчали якнайбагатше слів. Тому ідеальний варіант. Перші 4 книжки були прочитані мною в повному об'ємі, не адаптовані, і це було не так складно, як вважалося. На першу книгу в мене пішов десь місяць. Так можна звернутися й до інших книжок підліткових, наприклад, Локвуд і компанія, який зараз ви читаєте українською, ви можете собі дозволити прочитати англійською. Чи Ерагона Крістофера Паоліні, він його писав, коли йому було 14 років. Тобто це дуже-дуже підлітковий спосіб написання. А вам якраз то і треба, з чого починати, з книжок, які легко написані. Наступним моїм кроком стало піти в книгарню, взяти книгу з полиці, відкрити її, прочитати третину сторінки, відкрити в наступному місці, прочитати ще третину сторінки і зробити так ще разочок, подивитися, чи є десь 70% тексту мені зрозумілими без звертання до словника в телефоні. І так я вирішила, що ця книга, тут є поєднання моєї улюбленої теми про Поттеріану, яку я дуже люблю з усіх сторін. Мені цікаво заглянути за лаштунки в того, як знімалися всі ці книги. І ось Том Фелтон якраз видав свої мемуари таким чином. Я поєднала всі оці поради для себе і взялася читати цю книгу. Я витратила на неї менше, ніж 2 тижні. А так, для мене тут було багато незнайомих слів. Але структури речень повністю відповідають тому, що я знаю. Тут нема інверсних речень, тут нема дуже великої кількості складнопідрядних речень. Тому тут мій челендж був розібратися, що то за слова є такі. Як виявилося, Том Фелтон використовував просто менш відомі мені синоніми слів, які я вже знаю, плюс трохи невеличку кількість театрального жаргону. І бачите, вже це повноцінна книга. І поступово-поступово від таких книжок адаптованих я перейшла до повноцінного нонфікшену. Ще до мемуарів Тома Фелтона я обрала для себе іншу книгу, яку мені цікавезно було прочитати, Weird Things Customers Say in Bookshops by Jen Campbell. Вона коротенька, Тут лише замальовочки, бачите, ось такі коротесенькі, що відбувається в книжкових магазинах, коли покупці намагаються знайти ту чи іншу книгу. Тут поєднання всього того, що мені підходило. Легка мова, книгарні, які я дуже люблю і дуже люблю проводити час в книгарнях, ну і плюс щось кумедне. Це ідеально спрацювало. І ще один варіант, як обрати книгу, він дуже неочевидний, але працюючий. Спробуйте знайти український переклад цієї книги, ознайомчий фрагмент, і почитайте його українською. Якщо він читається в лет, якщо там немає складних конструкцій, частіше за все перекладачі та редактори намагаються стилістично книгу зберігти такою, як її писав автор. Тому, якщо це дуже легко читається українською, то й англійською, скоріш за все, це буде читатися теж легко. Тож не баріться, замовляйте англійською та пробуйте, у вас все вийде. Щодо того, щоб робити собі виклики і читати щось складне, я таке теж пробувала. Ось оця малишка, оця малесенька книжечка How should one read a book? Як читати книжки? Це есей Вірджинії Вульф. Він, максимум 3 сторінки А4. Це в мене зайняло більше, ніж 4,5 години. Просто щоб перекласти всі ті слова. Ну, щоб ви розуміли, отак моя книжка виглядає. Щоб зрозуміти, які там вирази використовує Вірджинія Вульф, мені знадобилося 5 годин на оцю скромненьку, малесеньку книгу. Так, я це зробила, але після цього читати англійською я довго не хотіла. Тому моя порада загальна така є робити собі челенджі, але які вам більш до снаги. Тобто тут при більшому об'ємі, але меншому кількості незнайомих слів та знайомих конструкціях мовленевих, мені було набагато легше, ніж з тим, щоб ознайомитися з коротесеньким есеєм Вульф. Беріть авторів, які пишуть просто. Для початку це ідеально. Хоча моя мета наприкінці свого шляху, я думаю, він буде довжиною життя, читати англійською настільки вільно, щоб я могла приходити в будь-яку книгарню, де є книги англійською, брати будь-яку з них з полички і читати як native speaker. Ми закінчили з тим, як обирати книжки. Давайте перейдемо до порад, як саме читати.
Читати постійно. Це важливо. Не забувайте, що це нова навичка, це нова звичка і це прокачування мозку, це вивчення чогось нового, тому воно потребує постійного вашого залучення. Так, 2-3 сторінки на день, ну 5 сторінок на день – це не так вже й багато, а якщо звертатися до тих коротких текстів з Spotlight чи British English, то це взагалі працює ідеально. Ви не багато зусиль прикладаючи, звикаєте до мови. Ще одна порада, вона стосується вже того, як нові слова перекладати, вивчати. Будь ласка, дозвольте собі розкіш не звертатися до словника кожен раз, коли ви бачите нове слово. Якщо це слово не впливає на ваше розуміння сюжету, а, наприклад, це якийсь епітет, що додає фарб тому, що описано в книзі, то дайте собі розкіш не відриватися від читання. Не бачу нічого поганого щодо того, щоб перекладати ті слова, які дуже важливі для сюжету, але якщо воно не дуже важливо, розслабтеся. Частіше за все, в мене виходить так, перші 10 сторінок, коли я починаю читати англійською, вони йдуть зі скрипом. А далі я читаю тільки отак от. Навіть починаю впізнавати слова, які мають корінь мені знайомий, і я така, ага, оце закінчення, цей префікс, а, ось що це значить, ось так воно з контексту виливається, і таким чином воно йде краще. Тому треба налаштуватися на цю хвилю читання, і все піде значно легше. І остання важлива порада, яку я хочу вам дати, це читайте на свіжу голову. Бо читання англійською, як і будь-якою іншою іноземною, це енергозатратна штука. Вам потрібен ресурс вашого мозку, щоб читати. Ось такими виявляються мої поради для вас. Не забувайте, що ви можете поділитися власними лайфхаками в коментарях. На цьому в мене все. Не забувайте підтримувати це відео лайком, підписуйтеся на канал, мені дуже буде приємно. І ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!